Всіх вітаю, і сьогодні ми поговоримо про інструмент професійного класу, а саме про акумуляторний безщітковий дриль-шурупокрут G T M D S вісімнадцять п'ятдесят B L. Цей інструмент здатний задовольнити потреби як професіоналів, так і аматорів, оскільки має круті технічні характеристики та безліч переваг. Ця модель має вісімнадцятивольтову систему живлення та п'ятдесят ньютон-метрів максимального крутного моменту, що забезпечить потреби як побутового користувача, так і профі. Одною з головних переваг є саме безщітковий двигун у профі виконанні. Він забезпечує меншу вагу та габарити, водночас збільшується час роботи та продуктивність. В даній комплектації ми бачимо безпосередньо сам шурупокрут, два акумулятори ємністю дві ампер-години, зарядний пристрій, інструкцію з експлуатації та протиударний кейс. Почнемо з його основної функції – закручування та відкручування шурупів, гвинтів, саморізів. Завдяки швидкозатискному тринадцятиміліметровому патрону ця процедура стала значно швидшою та зручнішою. Крім того, максимальний крутний момент становить п'ятдесят ньютон-метрів, що дозволяє з легкістю закручувати навіть довгі шурупи у тверду породу деревини без попереднього засверлювання. До прикладу, шуруп в розмірі вісім на сімдесят п'ять можна спокійно закручувати без попереднього засверлювання. Для більшої універсальності дриль-шурупокрут має дві швидкості – чотириста та тисяча чотириста обертів на хвилину, що дозволяє використовувати його як для роботи з битами, так і для сверління. Завдяки вісімнадцяти режимам налаштування крутного моменту, інструмент дозволяє точно налаштувати силу закручування в залежності від матеріалу. Загалом, щодо сверління, то ця модель показує високу продуктивність. Максимальний діаметр сверління у дереві становить тридцять міліметрів, в металі десять міліметрів, а в цеглі та м'якому бетоні вісім міліметрів. Перемикач режимів дозволяє легко переключатись між сверлінням та закручуванням. Ну і наостанок не можу згадати за круту лед підсвітку. Вона дозволяє працювати з інструментом у погано освітлених місцях. Прогумована зручна ручка забезпечує надійний хват інструменту, а збалансована конструкція інструменту в цілому дозволяє працювати шурупокрутом тривалий час без втоми. Гарантія становить, звісно ж, тридцять шість місяців. А я вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!